Доброго дня, шановні друзі. Ну що ж, пальма тупості переходить у нас від міністра закордонних справ Кулеби, який зібрався воювати лопатами, до президента України Володимира Зеленського. Як ви знаєте, зараз Зеленський знаходиться у Давосі на Всесвітньому економічному форумі, і там він вже зустрічався із Блінкеном, із Салліваном, навіть з новим головою МЗС Франції. При цьому прем'єр-міністр Китаю відмовився зустрічатися з Зеленським. І от після цієї новини відбулася пресконференція, на якій Зеленського спитали, а що б він сказав прем'єр-міністру Китаю, якщо б вони зустрілися? На що ображений Зеленський заявив, що зустрічатися з прем'єр-міністром Китаю – це не його рівень. Нехай прем'єр-міністр України зустрінеться з прем'єром Китаю. Він президент і він приймає рішення в Україні і хоче зустрічатися так само з людьми, які приймають рішення. А прем'єр-міністр Китаю – ну не його рівень. Тобто голова МЗС Франції – це його рівень, а прем'єр-міністр Китаю – це не його рівень. Ознайомитися з цим відео ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І з кожною наступною пресконференцією Зеленський пробиває дно просто все глибше і глибше. До кінця його президентського терміну залишилось буквально кілька місяців. Хотілося б йому сказати, що якщо ти вже вирішив стати на лижі, то не треба топити всю Україну. Тому що ще декілька таких пресконференцій і в сторону України взагалі ніхто більше дивитися не буде.